Що ж, всім привіт, на зв'язку Чернецький. І як бачите, я повернувся в свій рідний гараж, в своє логово. І на календарі вже 31 грудня, і хочеться підвести підсумок року, що було пророблено, які плани на майбутнє, і просто порозмовляти з вами. Тому зараз розпочинаємо з перших проєктів і переміщуємося в інше місце. Переміщатися довго не потрібно було, але трішки потрібно пару метрів пройтись. І перше, що було зроблено, це оприскувач. Чесно кажучи, я його використовував дуже доволі часто, особливо коли вносив гербіцид та цим я кропив малину. Що я можу сказати? Дійсно він дуже гарно вийшов, але деякі нюанси я би доробив. Тобто я тут поставив один маленький насос, як йде в обичному оприскувачу акумуляторному, але потрібно, я думаю, два, тому що форсунки 0,1 вони б'ють, але трішки, якщо мінімальний вітер, починає задувати. А так потрібно зробити один насос на одну сторону і на другу. І зробити так, щоб можна було його перемикати. Тому що деколи йде останній рядок, ти починаєш їхати, в тебе дві сторони працює, і це трішки, не ефективно, тому що половина йде просто на вітер. Далі було зроблено цей ковшик, то оце чудово зроблено. Тут дві форсуночки, гербіцид вносить дуже суперово. Тут я можу сміло рекомендувати. Тобто ви можете переглянути повне створення і там все побачите. Оприскувач дійсно був дуже гарно зроблений, але трішки потрібно доробити. Так, далі, що було зроблено, це прицеп. Прицеп вийшов також супер, дуже здоровий, дуже багато. Тону на ньому дуже легко було тягнути. Тут більше грає роль, що прицеп вийшов більш тракторний, а тракторець трішки слабковий. Тому що на якомусь горбі, якщо добре нагрузити, не вистачає самої маси тракторця, і він починає буксувати на місці, навіть якщо це просто суха земля. А так, прицепчик вийшов непоганий. Я навіть здавав яблука і заїжджав на ваги, і вийшло, що він важить біля 250-230 кг. Тобто, як на мене, не дуже й багато. Тут більше зіграло роль, що я використав москвичовський міст і, можливо, він трішки важкий. Але не знаю. Прицепом я довольний. Він трішки вже поцарапаний, тому що цілий сезон він працював, його просто пофарбувати потрібно. А так, все чудово. Також хотілося розповісти про тракторця. Тракторець більш-менш себе добре показує, але китаєць є китаєць. Це раз виїхав, щось поробив ним, береш, все піджимаєш, все розкручується, навіть до того, що навіть попускається сам двигун. Пальці, наконечники всі розбиті вже давним-давно, потрібно зараз замінювати на інший сезон. Так, все чудово, тому також для малого господарства він підійде.
Далі проект — це баги. Дійсно, це один з найкращих проєктів, який я робив, тому що це був найскладніший проєкт, як на мене, і найрезультативніший. Звичайно, зараз я дивлюсь на минуле, потрібно робити дійсно якісь креслення, потрібно зробити 3D-модель і по ній все робити. Тут підганяло все на швидку руку, і мені це не дуже подобалось, тому що багато часу займає і плюс ти не можеш піти на серійність. Тобто в майбутньому я буду використовувати краще 3D-модель, все зробити, і далі можна навіть буде поділитися з кимось, щоб хтось міг повторити вашу роботу. Звичайно, баги був найприємніший проект, але зараз ми переходимо до найскладнішого та найкориснішого. Це, звичайно, склад. Тут вже, як бачите, мало яблук залишилось, буквально 2-3 тони. Вже все продається потихеньку. І що я можу сказати? Сарайчик вийшов дуже чудовим, дуже потрібним в нашому господарстві. Які недоліки я зрозумів для майбутнього, потрібно ставити гідроізоляцію на кришу, тому що був конденсат, але ми взяли, пропінили всі отвори, іначе зараз вже конденсату нема такого сильного, але все рівно він трішки є. Тобто це трішки погано, тому що у нас використані доски і, можливо, через років 10 вони просто згниють. Але будемо вирішувати проблеми по мірі їх прибування. А так, я задоволений повністю. Влазить біля 10 тонн. І головне питання, скільки тут була температура, тут немає утеплення. Коли були морози біля мінус 10, тут було мінус 2. В середньому тут трималось 0, мінус 1. Тобто для яблука це нормально. Десь до мінуса 5 яблуко себе відчуває дуже гарно. Тобто я задоволений проробленою роботою. Звичайно, було дуже багато сил вкладено. Дякую друзям, що вони мені допомогли в той момент. А так, дійсно супер. Можу рекомендувати. Я пам'ятаю навіть коментар, що просяде криша від снігу, ще щось. Нічого такого не було. Звичайно, все зроблено, все чудово. Ніяких тріщин, ніяких мишей, нічого. <laughs> І все тримається чудово. Також я не міг забути про малину. В цьому році було посаджена вона. Вже, як бачите, вона вріз зі мною. Дуже гарна. Звичайно, бур'ян я таки не вспів би профрезувати, тому що в мене розпочалось навчання, і я трішки забув за малину, тому що я її так доглядав ціле літо, і зараз я вже не бачу смислу її доглядати. Це буде вже в наступному році. Вже куплені колики, буде ставитись шпалера, натягуватись, все підв'язуватись. Не знати, хто це буде робити. Чи я залишу вже цей участок батькам, і хай вони дивляться. Не знаю, поки що ще не ясно. А так, бачите, нова земля, це був розроблений мною участок. Все чудово, все прийнялось. І я результатом задоволений.
Чесно кажучи, я в сільському господарстві розчарувався, тому що це якась рулетка. Тут один рік повезе, другий рік не повезе, в цьому році не повезло, малина була по 25, в тому році повезло, було по 90, але такі випадки дуже малоймовірні і непередбачувані. Тобто зараз, я думаю, ще років два точно не буде ціни, а далі буде видно. Зараз, чесно кажучи, я не хочу цим займатися. У мене інші проекти, які ми зараз ще обговоримо. Але у нас залишилася ще одна річ, яка була зроблена в цьому році. І, звичайно, це був би майбутній ставок, але, звичайно, була помилка, що не провірено, чи тут є вода. Ця ідея була дуже гарна, але реалізація трішки мене підвела. Тут було заготовлено маса дров, дуже багато було потрачено зусиль, зірвана спина, тиждень ще відходив від того, але води, на жаль, тут немає. Хоча місце дуже чудове, мені би тут саме пригодилася би вода, але, бачите, реальність повна розчарувань. Ой, зараз перемістимося ще в інше місце, де ми розпочали копати ставок, подивимося, чи там є вода, але тут цей етап пройдений. Вам порада та, що перед певним проектом потрібно вам знати якомога більше деталь і далі розпочинати. Тут я взявся, робив як чорт, а потім з'ясувалося, що тут немає води. Чому спочатку не визвати ескаватора, викопати, попробувати. Якщо там була би вода, все. Далі можна розчищувати. Якщо ні, було би закидати цей проект. Але нічого, досвід є досвід. В майбутньому я вже не допущу такої помилки. Так, і на силу я підійшов до цієї. Рівень води є. Але найобідніше те, що тут не потрібно було нічого розчищати, просто викопати ставок, зробити якусь альтаночку і собі відпочинок, тому що сад тут близько, також потрібна вода. Але, звичайно, хто ж знав, <laughs> що так все покаже себе. Але, можливо, навесні, коли у мене будуть вільний час, дійсно здійснимо цю ціль. Тобто викопаємо якийсь ставочок. Зараз, звичайно, мені не до цього, тому що вільного часу зовсім мало. І дуже багато інших проєктів стоїть, і не знати, як це все співати. Але ставочок також гарна ідея. Ну що ж, а тепер ми повертаємося там, де ми почали це все. Що хотілося сказати? Дійсно, рік був складним, але дуже результативним. Чесно кажучи, мені лише 20, а вже було скільки пророблено. Це я навіть не розповів про більшість ідей, таких як горн було зроблено, було маса пічок зроблено. Так само утепляли хату Славіку. І, чесно кажучи, дійсно, все, що не робиться, все робиться Як найкраще, тому що цей весь досвід мені дуже зараз пригодився. Там, де я зараз працюю, цей досвід був найголовнішою причиною, чому мене туди взяли. І, чесно кажучи, більшість, я зрозумів, що більшість так не працює і більшість не має такого досвіду. Тому рекомендація в тому, що будь-що, що ти робиш, потрібно робити. Не знати, як воно чи тобі зараз воно пригодиться, але з часом життя довге, і воно, звичайно, нам всім пригоджається. Плани на майбутнє в тому, що зараз мені потрібно трішки перерву в проектах подібних, тому що потрібно заробити гроші на них, і далі будемо розпочинати. Я думаю, що буквально місяць-два, і ви побачите щось нове, і дійсно буде цікаво дивитись. Зараз тимчасово будуть виходити різні влоги, тобто якась готовка. Чесно кажучи, що вона дуже сильно, я бачу, вам подобалась, то ні, але, можливо, щоб канал просто не простаював, там раз в місяць буде щось виходити. Далі буде видно. Тільки вперед, ні кроку назад. На зв'язку був Чернецький і до нових зустріч в новому році. Не зупиняємось і віримо в краще. Всіх з новим 2024 роком.